Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, я рада нашій новій зустрічі з вами. І сьогодні хочу поговорити з вами про головні убори, про в'язані шапочки. Я не та людина, для якої шапка – це красиво. Мені дуже рідко які шапки личать. З відворотом шапки мені не личать. Я не, ну, наскільки рідко, хоча, якщо так подивитися, середньостатистична голова, середньостатистичне лице, а чого й не личити, але от факт залишається фактом. Я за всю свою в'язальну кар'єру особисто для себе зв'язала одну всього-навсього шапку. Це був січень дві тисячі двадцять другого року. Я як зараз пам'ятаю той період. І другу шапку, яку я для себе зв'язала, це була ось така простенька шапочка, біленька. Зв'язана вона ущільненою резиночкою по колу. Дуже просто в'яжеться. Вигляд має симпатичний. Якщо гарненько поховати ниточки, то її можна зробити двохсторонньою, тому що з виворітньої сторони вона також симпатично досить виглядає. Такий рубчик виходить, як лицева схрещена петелька. З виворітнього боку виходить. А потім я зробила для себе колір відкриття гірчичний. Виявляється, гірчичний мені личить. Я зв'язала собі ще одну шапочку, але ця шапка була вже в три ниточки. Я її в'язала, ця в мене зв'язана в дві нитки в ста метрах, в ста грамах, вірніше, чотириста двадцять метрів. Тут так само в ста грамах чотириста двадцять метрів, але тут три ниточки. Що мені, що я з цього взяла? Оскільки я кожного дня їжджу на велосипеді, мені потрібен був такий головний убір, який буде не продуватися, бажано не промокати, <laughs> тому що дощі часто ідуть. Ем, і, в принципі, я результату добилася. В три ниточки спицями трієчка, знову повторюю, чотириста двадцять метрів у ста грамах. Ця шапка, вона мені нагадує, як, знаєте, не знаю, чи вмісним буде таке порівняння, ніби як водолазний костюм. Вона об голові, вона щільненько сидить. Ем, і при тому вона мені не давить, вона е, майже не пропускає вологу і нічого не продувається через те, що ущільнена резиночка.
Ось. Ну і виворітня сторона ж, відповідно, також симпатична. А в суботу я була в своєму улюбленому магазині Брокі. Е, і, ну, в цей магазин туди потрапляють товари, які були вже вживані. Серед цих речей, маси речей, там не тільки одяг, ну я одягу якось там ніколи не купляла, е, але я бачу там в'язаний одяг, він досить дорогий, як для такого магазину уже бувших у вжитку товарів. Потім національні костюми мене цікавлять, я можу зайти подивитися. В основному я там купляю пряжу. Ну і там і меблі продаються, я вам його показувала. Той Брокі вже повинен мені платити відсоток, але це не реклама, не думайте. Ну, загалом, я зайшла в цей магазин і побачила е, шапку. Вона дуже дешево коштувала, але я побачила, що це самов'яз. Вона мені зовсім не потрібна була, у мене є шапки, але я так люблю цей колір. Я його просто обожнюю. Це бузковий, ліловий, я не знаю, як точно його правильно назвати. Я його обожнюю. В суботу ж я розпустила цю шапку. Що ще характерно, чого її віддали, її зовсім не носили. По-перше, коли я її взяла до рук, вона дуже велика. Я не знаю, на яку голову, ну, моїх три б туди влізло точно. <laughs> Я казала, що цю шапку можна було використовувати як чохол для спинки.
І от через
Те, що вона просто неправильно була зв'язана, її і віддали на продаж. Але ця пряжа дуже тягнеться. От порівняти ті шапки, які в'язала я, це шкарпетковий склад сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Ну, вона тягнеться, але не так. А ця тягнеться, тягнеться. Або тут у складі є невеликий відсоток е, еластану. Сама нитка по собі зовсім не тягнеться. От я як взяла, так воно, бачите, і є, вона нікуди, ні туди, ні сюди, а вже в'язане полотно тягнеться. Я ще подивлюся, яка вона буде після прання. Ну, загалом, е- я розпустила у суботу ту шапку, і вчора в неділю, я оце завчора зв'язала стільки е, ущільнена резиночка, але не круговими рядами, а поворотними рядами. Е, я так в'яжу поворотними рядами набагато швидше.
Через те, що я в'яжу Magic Loop, а Magic Loop через оте перетягування тросика, воно забирає певний час. Хоч, ну, стільки там, здавалося, потягнув, потягнув, але все одно в кожнім ряду та дві, там, півтори-дві секундочки перетягування, так, ну, це так, образно кажучи. Е, а візьми сто рядочків, а візьми тисячу рядочків, а коли ти плаття в'яжеш, до прикладу, ну, це займає час. Те перетягування тросиків. І я б дов'язала цю шапку вчора, я була б і до дванадцятої, напевно, сиділа з нею, але я зробила помилку, я вже пішла, от бачите, у мене маркерочки стоять, я пішла уже на зменшення кількості петель, убавки в мене тут повинні бути, я зробила помилку, мені треба на кілька рядів повернутися назад. Ну, як таке діло, я розсердилася, <laughs> пішла в душ та й лягла спати, вже не в'язала, не сиділа я. Так от, я відв'язала полотно висотою стільки вісімнадцять сантиметрів цією ущільненою резиночкою. Далі перейшла я на кругове в'язання. А ось цей момент я його просто зшию. І все. І буде красота. З виворітньої сторони це виглядає трішки інакше. Бачите, тут петля розкрита, а у тих шапках, коли в'яжеться по колу ця резиночка, вона ніби з виворітнього боку, ніби схрещена лицева петелечка. Так. І я ж іще підпалила цю нитку, бо я ж складу не знаю її, але мені стало цікаво. Вона трішки відчутне поколювання в рукині. А от до ніжного такого до шиї ледь-ледь вона поколюється, значить там є вовна в будь-якому випадку. Так ось, я підпалила, трішки плавилося і горіло. Запаху цього пластику паленого не було. Навпаки, був запах паленої волосини чи пір'їни. І коли я ось так вже затушила те, що горіло, цей попіл, ниточка та, що підгорівша, вона розсипалася. Ось такі справи у мене із моїми шапками. Так що, дівчатка, ну, я не знаю, може в кого є які припущення, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути за пряжа, бо я не експерт у цьому, а все-таки цікаво було б дізнатися. Ось все, що я можу на сьогодні розповісти стосовно свого в'язання. Готових виробів нема. <laughs> Чого і варто було очікувати. А ще двадцять сьоме сьогодні число, завтра в нас двадцять восьме, і завтра виповнюється рівно сім років, як я відкрила канал на Ютубі. Так що невеличка річниця, Невеличке свято. Дякую всім, хто зі мною. Щиро дякую за вашу увагу. Зичу всім натхнення, мирного неба, всім творчим, знову ж таки, натхнення, рівненьких петельок, якщо в'яжете. Ну і до нових зустрічей. Якщо питання маєте, обов'язково задавайте. У мене було, до речі, чимало запитань про мої мовні курси. Чи плачу я за них, чи оплачую я їх, чи обов'язково треба вчити мову, як з роботою без мови. Про це я обов'язково розповім у своїх наступних відео. А ви задавайте запитання. Від мене відповіді, від вас запитання. До нових зустрічей, всім па-па!